Шановні красуні, у мене щойно виникла ідея показати вам наше маленьке коротеньке відео, оскільки наші собачки люблять такий жорсткий ярковий вигул. Тож ми взяли велосипеди і катаємося, вигулюємо. Зараз ми зупинилися. Наші собачки намагаються вполювати байбака. Я сподіваюся, що вам таке маленьке, коротеньке сільське відео сподобається. Байбаків немає, але є ось такі польові ромашки. Так, Шалан хоче знайти байбака. Давайте ми з вами подивимося. Ой, зараз як вилетить, отримає, вона наганяє. Ух ти! Давайте подивимося, які нори. Ось так. В пошуках щастя. Головне, щоб вона потім вилізла звідтіля. Катаємося ярком, тут скрізь яри, природа. Але сьогодні зранку ми гуляли, у нас був заєць, сьогодні без зайця і без косулі. Але у красі. Ось ми вже і вдома. Буду заходити. Втомлені, можна відпочити після гарної прогулянки. І, звісно, поїсти, а як же без цього? Дякую вам за перегляд і усім гарного настрою!